Здійснив народ мрію свою 2 років, <laughs> яка длилася. Нарешті ми дійшли руками і ногами сюди і навели тут хоч які-небудь порядки. Бо в нас тут все було шкереберть. Дані доски залишилися після попереднього власника, нашого товариша. В нього тут була пилорама. Це відповідь тим артистам, які розказують, що з колгоспів щось на шару покупляли. Ніхто на шару нічого не купляв, але купили в товариша, попереднього власника, в нього тут була пилорама, а де він її купив, не готов сказати. Але головне, що хоч щось від тих колгоспів уціліло. Дані наша територія з гаражами, це, ну, минуле тих колгоспів, яке було. Але таких гаражів навіть в сусідньому селі теж вони були, навіть новіші, кращі, ніж у нас. То що їх зрівняли з землею і просто стоїть розруха. Тому, як на мене, позитивніше, хай навіть той, хто в колгоспі там за копійки його на паї, на розпайовку позабирав, це буде краще, чим після холдинга просто будуть бур'яни, гнидники і все остальне. Тому ото менше пишіть всяких дурниць, а більше робіть діла. І воно буде краще і проще. А то, виходить, тільки як коршуни налітають і починають розказувати, що, хто і як. Нічого в цій житті безплатно і дешево не буває. Так, ось у нас і дрова появилися, бачите які. І знайшли ми отакого дракона. Раритет. Це що, Коля, МТ воно? Не К-700, МТ. Що з ним робити, не знаю. Чермет то саме проще. А може хтось займається, може в курсі, що з ним робити. Ну, на чермет це, в принципі, я ж кажу, або розібрати з алюмінієм, з черметом і здати, або може хтось займається, хтось фанатіє по цьому. То пишіть, дзвоніть, може щось обсудимо, договоримося і так далі. Так, і ось у нас тут територія появилася, тут площа, все є. Поддони ось на кучі. Зараз будемо перепилювати оці всі вещи. Отаким макаром. Так що це чим займаємося? Чим займаємося? Що показує? Як ми наводимо порядка. Тоже якоби не сильно інтересно. Ну, тим не менше. Навели, навели, показав, розказав. Так що робота робиться вже, знаєте, так ото перед Новим роком. Давай його зробимо, кажу. То це 2 дні гралися, да, Коля? 2 дні, це третій.
Ну, це третій.
Третій день оце будемо тут робити, наводити порядки, що не годиться в доски, ой, на дрова, що годиться, все ставили, десь кудись пойде воно. Оце такі моменти. Це два, другий, чи третій год я це. Та надо буде зробити. Ну воно то вічно зимою МТ-зони крутимо, немає коли тут навести порядок. А тепер хоч наведемо, хоч ось беги, поддони, все ось на кучки. Тобто чикс, положив, знаю, що воно на одному місці, прийшов, взяв його без ніяких вопросів, а то, блін, лізеш, шукаєш, де, що, до чого, де яку досточку і так далі.
То нарешті мрія здійснилася за 2 чи за 3 роки. Отак. Так, ну що, ми зараз тут ще далі проведемо реконструкцію, складемо, розкладемо. І тоді вже перейдемо до МТ-зона, до розіграшу призів. Що там іще? А МТ-зона заведемо. Масе я хочу в цьому році витерти, протерти, натерти, щоб уже типа з чистим трактором новий. Ну це, в общем, далі це все діло покажемо. Ще ж треба зробити компресор, щоб він функціонував. А тоді вже переходить, щоб з трактора можна було видати, бо в нас щось компресор дав збої. Ну та далі покажу. Не перемикайтесь, не забувайте за лайкос, далі буде. Так, значить, робочі наші моменти, робочі будні. Чуть-чуть підкачав нас наш компресор. Отакий він у нас. Отакий стоїть сам компресор. Моторяка дебелий, ресівер, я не знаю, літрів на 300, наверное, 200, може і більше, не знаю. І, в общем, стоїть у нас отут влагоотделитель чи влагоотделитель, як він там називається. Ну, одним словом, він, в принципі, не нужен. Це ставили з тим розрахунком, щоб не попадала волога, конденсат в наш ресівер. Ну, воно не функціонує, все одно є у ресівері там знизу кран. Воно все одно там це ж конденсат спускаємо. І, в общем, що? Оце отака конструкція цього ж влагоділителя. Отак це діло стоїть. Сюди накручуються ті дві шланги. І виходить, начало травить. Травить отут з-під низу. Тут у нас стоїть такий типу клапан, резинки там і так далі. Не знаю, що цьому причина, чого воно почало травити, спускати воздух. Ну, діло в тому, що і резинки і підмощував, і резинки міняв, і товстіші, тонкіші. Все одно січе. Задовбався я його, коротше, знімати. Є варіант, ну, прийняли таке рішення. Або ми його поїдемо, замовимо ось шлангу, ну там скільки, пів метра, 30 сантиметрів. Ось напряму соєдинили і забулися. Або кажу, давай елементарно поки полічимо отаким методом. Залив його це все діло герметиком, якщо поможе, поможе. Значить, встановимо і буде у нас оця конструкція стояти. Якщо не допоможе, то значить зробимо його, як я казав, так, напряму. Напряму. То це отаким ділом зараз займаюся. Зараз я збираю до кучі. Разом з вами в прямому ефірі зараз ми це діло провіримо і приймемо для себе рішення, що ми будемо робити в подальшому.
Що воно ляпать?
Це що?
Обично ті самі.
Чи я думав, то в тебе в телефоні.
Та ні, це обично черметчики їздять з тими рупортами, а це щось там, он, чи печення, чи щось там продає. Так, ну що, як ви бачите, ситуація, да? Зато нічого не січе. Трубочки з шоколадом, каже. І отак виглядає. Значить, він у нас виключається. А скільки тут? Та 7,5 десь отак, плюс-мінус.
Там почти восемь.
Тут у нас що? Та Одеса. І що виходить, народ? Виходить отака херня. Получається, вон бачите? А як же ж ти бачите оту розірвану конструкцію? І що то мені кажеться, що то воно щось або не то, або... Та ні, Коля, ні хрена. Ось присвітив, це літьо таке.
Нельзя таке, то не удобно.
Угу. Ні, не те. В общем, що, ми подумали, що воно там лопнуло. Соответственно, пішло у нас отут отравить. Ми його заліпили, я його встановив. Пішло травить отсюда. Кстати, де тут той отвір? Той отвір, де він там? Де же ж був папуас?
Ну, де ж було?
Ось цю. З цього отвора пішло сікти. Підтягнув цей болт, щоб піджати пружину, все одно січе. Коротше, вирішили викинути його. Викинути його. Так як все одно збирається конденсат. Хоч він стоїть, хоч його немає. Яка різниця, все одно його прийдеться через отой кран спускати. І що ми вийшли? Тут у нас виходить детовська гайка. Отакий є переходничок з детовської на МТЗовську шлангу. Нашли ось в хазяйстві кусок шланги. Сюди ось уголочок. Ця шланга була з уголком, отаким макаром. І ви чуєте, навіть ніде не січе.
Угу.
Тишина.
Я казав, підмотувати треба буде.
А коли була ця влагоотделитель, десь по-любому січе. Як не отут, так десь з тої сторони. Як не на тому штуцері, так на тому. Ну, в общем, отаким макаром вилічили ми наш компресор. Тепер все прекрасно, все працює. 7,5 атмосфер, автоматика, всі діла, всі ті вещи. Ноль. І це буде постійно пекти. А це автомат. Тобто воздух впаде до 5, 5 десь, да, 5,5. І заново включиться і буде колотить, поки не буде 7,5 і заново виключиться. Так, ну, одне зробили, тепер можна займатися і в тракторі повидувати. Переходимо до трактора. Тут, звісно, у мене безпорядок. Зараз ми це все діло виправимо.
Бо воно то погода, то холодно, то жарко, то ще якісь моменти, то не хочеться. Так, це є. Оце самий найбільший недолік даного трактора, особисто для мене. Це те, що в ньому відсутня кнопка маси. Навіть в МТ-зоні і то вона є. 864 мотогодини. Навіть в МТ-зоні і то є. От не дуже сильно удобно, практично, що немає кнопки маси. Так, все, заводимо, потухли свічки. Ну так, важкувато, я б сказав би, да? Це я не знаю, місяць він це точно стоїть, не заводився. І погнав цокотіть. Цокотун. Так, що там у нас зарядка? От бачите, коли роблять свічки, а не видно. Ось о. Коли свічки освітяться, після того, як ми завели даний трактор, і вони деякий час після заводки все одно працюють. То акумулятор, бачите, показує 12 вольт. Зараз вони потухнуть. І все буде бомба. Ну, зараз якраз покажу. Бачите, мінус 1 пише. Це у нас що? Десь плюс 6, плюс 7 він пише, а десь в якійсь рідині мінус 1. Там то лі в моторі, то лі в коробці. Ну, він там сам шарить, коротше, в цих всіх віщах. Бачите, це довго працюють свічки після того, як завелися, чого не знаю. Ну, конструкція така. І це означає, що <laughs> довго не заводиться трактор. О, бачите, потухли свічки. І зразу зарядка, бачите яка? Так що хай торохтить та будемо прибирати в новий рік, бо щось у мене тут чересчур. Це знаєте, замість того, щоб бачок десь робити там на грузах чи ще десь з водою, щоб був, <laughs> у мене салфетки, іспользую їх. Навіть листя є. У вас є листя? Де воно попало, десь вікно, мабуть, відкрите було. Ну, в общем, вийдуть, протерте вологе прибирання. Що тут ще? Все. Більш, в принципі, нема нічого. Ото такі діла. Так що займемося цим, зробимо. Ого, запотіло, йо-моє. Сирость якась не... А, це я, мабуть, хекав, як знімав вже ж форсунки. Ці свічки накала, як світилися. В общем, що, натру, намию, набрию, да? Потім далі ще там включимося, покажемо, розкажемо. Ну і тоді вже перейдемо десь туди до розіграшу. Я думаю, так. Так що не перемикайтесь. Так, на очереді МТЗон, що він нам зараз запляше. Пішли свічки мигать. Теж стояв, ну, пару неділь, недільку, півтори, може. До двох десь стояв.
Зараз дивимось, що нам МТЗ запляше. Та давай вже. Диви. О. Пробуємо. Отак от. Часи. Бачите, що чудом. Оттягуємо зуби на бороні. На боронах.
Я думав, свої зуби.
<laughs>
Ти така зуби втягує.
Коля в нас як кольщик, знаєте, коли в пісні. Кольщик на колімні купола. Сейчас ось покажу процес чуть-чуть. Червоніє, прикольно. Вообще бомба. Що, що, що?
І це я допускав вмів так, як раніше було, блядь. Кузнеці, блядь, кували.
Опыт, каже, половое бессилие приходить со временем, Коля.
Ну да.
Так, і що ми маємо? Маємо ми кінечний результат. Отакі гострячки. Попередньо в нас вони, скажімо так, отакі.
Так, все, ще є. Є.
Але вже відтягуємо, тому що треба, щоб борони працювали качественно. На шлейф ми ще не розбагатіли. Ну, а хто в когось є отакі борони, то я впевнений і знаю. І скажу, що його не треба нічого йому тут це робити. Ну, а ми робимо. Гайкокрут. Той, що від 220 від компанії Vitals, ось в роботі. Працюємо ним, тому що той на акумуляторі не бере. Закручені так, ну, закручено, заржавіло, землею позабивало, не тяне. Даже временами беремо отаку херобору, плюс трубу, і то не відкручуєшся. Ну, а це качество по-своєму, мощь. Бо я так електро ж попробував, той, що на акумуляторах, ніфіга не виходить, не викручує. Пішов, взяв оцей, о, цей вже круте, але не всі. Так що, бачите. І от таким ще займаємося. Коля тут кує, кольщик.
Десь може, як упаде, блядь, то я, правда, пройде його трохи.
О, все, спішимо <laughs> до Нового року доробити, так скажемо. Ну і в мене все, порядок, чистота, красота. Коврик лежить. Все натер, протер, пилюку повбирав. Обов'язково треба поцепити вонючечку, пахучечку, хай воно собі стоїть, і той трактор буде готовий до сезону, тобто тільки весною, дай Бог доживем. По ключу і погнав. О, тут даже мене видно, ніфіга собі, йо-моє. Що по трактору? Та що? Нове є нове, да, як той казав.
По вихлопні вчора Серік мені показував. Значить, на нових тракторах модель 5711 конструкція інша вихлопної. Якось воно отут отак зроблено, якийсь мощніший кронштейн, і вихлопна йде отут збоку. Ну, не знаю. Багато кому вона мішає, ой боже, неудобно, перед очима мелькає. Саме, що цікаво, кажуть ті, та не то, що кажуть ті, думають всі, що воно заважає. Мені особисто не заважає. І саме, що інтересне, на МТ-зоні, на ЮМ-зоні, на Т-150, ну так само торчить отут на капоті вихлопна і нікому не мішає. А в даному тракторі, ну прям такий недолік, що я прям не знаю. Хай вона лучше буде, хоч і по центру стоять та вихлопна, але кабіна на амортизаторах. Отаким макаром. Ще попередньо був помив, ну кольоса не спомилися, бо стояли ж на цьому самому. На землі, воно ж прокрутилося, коротше. Ну а так, помив, помазав, протер, натер, все, трактор готовий до сезону, скажімо так. Скільки це нам треба? 800, коротше, ще 100 з лишнім годин. Я думаю, це, мабуть, вийде вже туди після посівної, десь на оприскування. І будемо проводити йому тисячне ТО. Це бабла треба буде насобирати, йо-моє. Так, уровень масла. Мінімум, максимум. Можна було б, звісно, чуть додати, а може він, звісно, стоїть, так не знаю. В общем, нормально. Так, ну що, це все діло готове, як то говориться. Те, що хотів, зробив. Все є. Так що що? В принципі, в новий рік з чистим трактором. Одним і другим. Це є позитивно. На мойку, до речі, 31 числа на машину записався, що помить. Я зазвичай не знаю, як хто, а 31 числа завжди записуюсь на мойку, щоб, типа, така прикмета в мене, <laughs> щоб машина була в новий рік чиста. Ну і трактора прийшлося помити. А, ще момент, до речі, бачу, вже ще показував мені Серега фотки. Отут стоїть на нових моделях ще один фільтр, сепаратор, чи як він там по науці називається, третій, виходить, на топливо. Так що, щоб знали, нові моделі, які заходять, не знаю, 23-24 року, вихлопна по кабіні, ще один фільтр, так що, щоб знали, хто там розглядає, хто там дивиться. Все-таки роблять зміни, але ж питання в іншому, що не можна було їх зробити зразу. <laughs> Ну, та то таке, як завжди, маркетинговий ход. Спочатку випускаємо одні, потім вже вдосконалюємо, і інші моделі вже виходять, типу ж нові, оновлені, вже з тими, без отих, скажімо так, недоліків. Так, все показав, в принципі, розказав. Все тут чотенько, все класно, чисто, як має бути. Воно тоді, знаєте, сідаєш чисте, і тоді працювати хочеться, чим коли там на три пальці, блін, пилюки, то якоби. Одне діло сідати в грязному, друге діло сідати в чистій одежі, да? Ну, в общем, якось так. Так що не забувайте поставити лайкос, хто дивиться це відео, кому не западло, естественно. Ну і далі вже про розіграш переходимо туди. Ну і давайте до розіграша. Як я говорив попередньо, Що Рафаель відправить подарунки до Нового року і будемо робити розіграш. Все перед вами. Там, може, зараз буде на задньому плані гайкокрут працювати. Ну, од'їхав, але все одно ж його чуть. Значить, дивіться, що Рафаель відправив. Це, звісно, потужно, не дешево, але цікаво, скажімо так. Значить, що в нас тут є? Буде три переможця, соответственно, три призи. Перший приз — це колонки з магнітолою. Другий приз — це інструментальний ящик з дополнительним, по-моєму ж, ну да, ось воно. З дополнительною сидушечкою. В МТЗ інструментальний такий ящичок. І сидіння. Сидіння, ну, я не знаю, як воно там називається. Понятно, що не ебло, але в МТЗ якраз малу кабіну, ЮМЗа того самого малу кабіну, мені кажеться, буде бомба. Ну і до кожного із цих подарунків є ще отака коробочка. В цій коробочці знаходяться всякі такі приколяхи, ну, в плані рюмашечки від МТЗ. Отут ось щось, а тут ще ось якісь рюмашечки МТЗ. Тут ось наклеєчка, блокнотик, ручечки, пакетики МТЗОК, чашечка така, як і в мене є. Ну, такі приємні мелочовочки, скажімо так. І ці всі три коробки, вони однакові. Плюс, як я й говорив, і від себе щось добавлю. Тому бутилка шампанського поїде кожному із цих переможців. РОЗІГРАШ. А коли ми, народ, зробимо розіграш? Та, мабуть, після Нового року в прямому ефірі я це діло робити не буду, тому що від прямого ефіру бабло не прийде. Просто десь ставлю вставку якесь інше відео, яке ми будемо знімати і показувати. Значить, умови. Умови, як завжди, самі прості. Бути підписаним на мій канал, на канал МТЗ ОК, поставити лайкос даному відео, написати коментар. Правильно Жека просто фермер зробив. Спереді вкажіть МТЗ ОК і пишіть свій коментар. І так буде проще вибрати переможця, виберемо його рандомно. Возьму ще один телефон. Одним зніматиму, другим буду вибирати. Бо я ж кажу, прямі ефіри бабосики не принесуть. Тільки одне, що це я буду, не знаю, як це все в мене вийде. Отаке, знаєте, шаромижників, які заходять просто дивиться, дивляться, писати коментарі ніколи не писали, лайки ніколи не ставили. Але коли розіграш, вони заходять, пишуть коментар і можуть стати переможцями. То такий переможець однозначно не, як, Не виграє. Це я говорю від себе, це такі умови, тому що я не люблю цих шаромижників. Якщо ж ви дивитесь, значить, щось пишіть. Погане чи хороше. Якщо ж ви дивитесь, ставте лайкос. Я ж не кажу там під кожне відео. Ну, яке дивитесь, туди те й зробіть. А то, виходить, нічого для цього не зробили, а тут РОЗІГРАШ. Все, бах, уже прилетіли, налетіли, давайте нам уже на шаромишку РОЗІГРАШ. Призи. Ну, це мої такі суб'єктивна думка, бо дивився прямий ефір Жеки, просто фермера, в нього теж такі подарунки, він розігрував. І чоловіка не було, я не знаю, скільки там часу на Ютубі, він знаходиться неподалік бойових дій і так далі. І чоловік сидить в прямому ефірі, розказує, веде діалог і так далі. І тут вже, коли РОЗІГРАШ, коли РОЗІГРАШ? Та ну подождіть, ну дайте з людиною поспілкуватися, яку не бачив хто зна скільки. А людям просто йому РОЗІГРАШ, йому насрать, що там Жеки не було там скільки якийсь час на тому Ютубі. Як він там живе біля фронту. Це взагалі людям отак. Йому РОЗІГРАШ треба, йому призи, все, давай, що там, раз, два, туди-сюди. Такі якісь інтересні. То я й кажу, що в моєму випадку я не знаю як, але якось буду потім провіряти. І якщо це просто людина, яка зайшла перший раз, яка людина не перший раз зайшла, ну просто так нічого ніде не робила, не писала, не коментувала, не ставила лайки, а просто зайшла, написала під даним відео коментарі, виграла, то така людина не виграє. Це моя суб'єктивна думка, і це такі мої умови розіграшу. Я думаю, це по-своєму буде правильно. Повинні виігрувати ті люди, які постійно на каналі, постійно дивляться, постійно щось коментують, щось допомагають, щось там ще щось. Ну, образно, ви поняли, за що я кажу. Тому так, це все діло буде, цей РОЗІГРАШ, після Нового року. Це вже як вийдемо, включимося в роботу після цих праздників. І тоді зробимо цей РОЗІГРАШ. В принципі, подарунки, я думаю, приємні. Хотілося б, щоб виграли люди ті, яким воно дійсно потрібно. Ну, наприклад, колонки, це можна і в будь-яку машину вставити, да, там кудись з магнітофоном. А от, допустим, те саме сидіння, хотілося, щоб виграв та людина, в якої в МТ-зоні, там, чи в тракторі, неважно, в тракторі там сидушка або погана, або там вона йому понадобиться, а не просто там виграє якийсь там Коля, наприклад, із заводу, де в нього, блін, там велосипед, ну, наприклад, і йому та сідушка і безплатно не потрібна. То хотілося б, звісно, щоб виграли люди ті, яким воно дійсно пригодиться. Той самий ящичок і так далі. Ну, хто виграє, то виграє. Але ті, які шаромижники, ті не виграють. Це я обов'язково цим займуся. Умови напомню ще раз. Лайкос, коментар, підписка на мій і на Рафаеля канал. МТЗ ОК. В принципі, хто такий Рафаель і МТЗ ОК, багато казати нічого <laughs> не треба. Я думаю, ви знаєте більше, ніж я. Це людина, яка займається запчастинами, таких там до тракторів МТЗ, по-моєму, МТЗ це 100% усе, а за інші не знаю. Куча в нього свого виробництва, куча всяких приколяхо там і так далі.
То есть, переходьте на сайт, в описі ви знайдете посилання на сайт, замовляйте, якщо вам потрібно там якісь запчасті. В нього ще там якась акція, знижки 1-2%, дивлячись, як ви там берете, з ПДВ, по перерахунку, за налічку і так далі. Тобто якісь там невеличкі символічні процентики є. І ці знижки розповсюджуються на все. Як на вал якийсь там, наприклад, так само і на оприскувач, який він продає, там ці ворошилки, коси там і так далі. Ну, в общем, тим, чим він торгує, на це все діло йдуть знижки 1,2%. Так що, якщо що, в описі знайдете це все діло. Про доставку, хто оплачує, не готов сказати, ми це ще діло з Рафаелем не обсуждали. Ну, навряд чи я сумніваюся, що будуть переможці оплачувати. Ну, в общем, це питання вирішимо. Навіть якщо хтось переможе і заплатить, блін, 150 гривень за доставку, то це буде набагато вигідніше, чим його це все діло купити. Тобто, якоби, правильно, правильно. Ну, це не точно, це не точно. Так що, під Новий рік отакі подарунки, народ. Розіграємо, зробимо невеличкий розіграш, щоб веселіше було дивитися мій канал, так скажем. Ну і, соответственно ж, Рафаеля. Тому що, це буде, виходить, предостаннє плюс-мінус відео в цьому році. То що я вам хочу сказати? Поздоровити всіх з наступаючими і з наступившими святами. Побажати здоров'я, саме найголовніше, да? Кохання, як то говориться. Ну і мирного неба на сьогоднішній день, да? Що хотілося б, щоб менше літало, прилітало і так далі, менше гибло людей. Аграріям гарної ціни і гарного врожаю. Ну і всім, хто не в темі аграрній, всього самого-самого найкращого. Все, на цьому відос будемо завершувати. Подарунки показав, розказав, показав, повторюся, блін. На цьому все. Завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока.